Виконуємо номер 1448 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Як зміниться різниця, якщо завдання перше – зменшуване зменшити на 7,1. Завдання друге – зменшуване збільшити на 8,3. Завдання третє – від'ємник збільшити на 4,7. І четверте – від'ємник зменшити на 4,19. Приступаємо до виконання. Нехай А наше зменшуване, Б від'ємник. Тоді наша різниця буде А відняти Б. У першому завданні зменшуване зменшити на 7,1. Використаємо властивості віднімання. Наша різниця була, наша різниця стала. Отже, різниця зменшилася на 7,1. Завдання друге. Знов наша різниця. Тепер зменшуване збільшити на 8,3. Використаємо властивості віднімання. Як бачимо, наша різниця збільшилася на 8,3. Отже, різниця збільшилася на 8,3. Завдання третє. Знову наша різниця. Від'ємник збільшити на 4,7. Від'ємник тепер збільшуємо. Використовуємо властивості віднімання. Наша різниця стала, наша різниця була. Різниця зменшилася на 4,7. Отже, різниця зменшилася на 4,7. І останнє четверте завдання. Знов наша різниця і від'ємник зменшити на 4,19.
Використовуємо властивості віднімання і бачимо, наша різниця стала, наша різниця була. Висновок. Отже, різниця збільшилася на 4,19. Ми дали відповідь на питання, як зміниться різниця, якщо зменшуване зменшити на 7,1, зменшуване збільшити на 8,3, від'ємник збільшити на 4,7 і від'ємник зменшити на 4,19. Номер 1448 виконано.